Доброго дня, показати вам найрадужнішу посилку, яка нам приходила за весь час. Ось дивіться. Знаєте, що це? Це корпуса від одноразових цигарок, чи як їх там називають. Людина прислала їх з запискою. "Доброго дня, слідкую за вашим контентом, тому вірю, що дана посилка не принесе вам проблем. Так як я не впевнений, що всі корпуса з алюмінію". Не хвилюйтесь, всі корпуса з алюмінію. Дані корпуса залишаються від одноразок, а наповнення служить основою для павербанків для наших воїнів. Дякую за вашу роботу, творіть контент далі. Ще раз надіюсь, що посилка не принесе вам додаткових клопотів. Дивіться, ні одна посилка не принесе нам клопотів, яка б вона важка чи легка не була. А посилка від людини, яка займається доброю справою, тобто використовує тут батарейки чи що там для виготовлення павербанків для наших захисників, це ще вдвічі приємніше. Так що обов'язково порахуємо. Дякую вам за матеріал і чекаємо на ваші наступні посилочки.